Якщо при відкритті мережевого комп'ютера під керуванням операційної системи Windows десять у вас виникла помилка, не вдалося отримати доступ із кодом нуль вісімсот сімсот тридцять п'ять, у вас же встановлена операційна система Windows одинадцять, це легко виправити за допомогою групових політик. Запускаємо редактор групових політик, виконати G P edit M S C. Тут нам необхідно буде змінити лише два параметри. Відкриваємо гілку Administrative Templates, Network, LANman Workstation і шукаємо пункт Enable Insecure Guest Login. У вас, скоріш за все, не задана конфігурація, як у мене було. Указуйте Enable, Apply, OK. І другий пункт знаходиться в гілці налаштування Windows, Security Settings, Local Policies, Security Options. Шукаємо пункт Microsoft Network Client, Digital Listening Communications, у дужках ось у маркер Always. У мене не було задано ніякий пункт. Треба указати Disable. Застосувати ОК, і після цього все має запрацювати. Перевіряємо. Все працює.